Учасники бойових дій з інвалідністю внаслідок війни, які є переселенцями, можуть отримати до 2 мільйонів гривень на власне житло. Тисячі наших захисників залишилися без домівок через окупацію або руйнування внаслідок обстрілів. Держава створила для них можливість придбати нове житло на умовах пільгової іпотеки «єОселя». Але у багатьох людей бракує коштів на перший внесок чи на виплату частини житлового кредиту. Тому уряд розширює програму «єВідновлення». Тепер громадяни зі статусом учасника бойових дій і внутрішньо переміщеної особи, які отримали інвалідність через війну, отримують електронний ваучер на 2 мільйони гривень. Кошти на ньому можна витратити на покупку квартири, будинку, інвестицію в будівництво або на перший внесок чи погашення іпотеки. Подати заявку для отримання ваучера можна буде через Дію вже за 2 місяці. Перевірка автоматична. Розгляд заяви займе до 30 днів. Гроші на перші 3700 ваучерів вже виділили міжнародні партнери. 2 мільйони гривень – значна основа для придбання власного житла. Особливо це важливо для представників пільгових категорій. Як ви вважаєте, програма зробить придбання житла більш доступним? Напишіть свою думку у коментарях. Підпишіться на канал «Мережа права», щоб не пропустити старт програми. Ми обов'язково про це повідомимо.